Всім привіт, дівчата! Рада бачити вас на своєму каналі. І на моєму каналі виходять різного роду відео, і я сподіваюся, що і продуктові вам зайдуть. Сьогодні ми будемо з вами переглядати продуктовий кошик із Метро на, увага, дев'ять тисяч гривень. <laughs> Хочу сказати вам, що дещо я купувала а, мамі, це близько тисячі гривень. Тут де, де чого уже немає, я вже їм все віддала, тому орієнтуємося на вісім тисяч гривень, і це просто жах. Ціни. Ой-ой-ой. І на фоні вже жує моя кішка, тому що е, у неї навіть закінчився корм. <laughs> Тому купили е, клуб чотири лапи. Від двох е, цінник був набагато менший, тому я взяла дві упаковки ось такого корму. Е, кішка їсть, задоволена, дякувати Богові, немає нічого там проблем з травленням і так далі. А, шестірочка корони, це п'є мій чоловік. Я не вживаю, покажу вам просто все, що тут а, велике стоїть. А, туалетний папір, як без нього. Ціни на туалетний папір – це просто кошмар, якийсь, якщо чесно. А, так, дитячий старт. Ось такі от, інколи дуже рідко ми робимо дитині такі сніданки. А, так, і тут у мене ще стоїть велика упаковка, один кілограм, це баріла, ось такі от у нас фарфалле. Я їх називаю о, метелики, якщо просто. І да, давайте тоді будемо по пакетикам переглядати. Ну що, погнали далі. І я пропоную взяти важкий прям <laughs> пакет і почати його розкладати. Так, як би мені так зручніше зробити, мабуть, зробимо отак. О, Боже! Да, він дійсно дуже важкий. А, так, перше, що я купила, це а, горішки. Це в мене чоловік таке любить. А це те, що люблю і я. Да, захейтіть мене, будь ласка, в коментарях, але це з томатом, грінки. Для мене це просто якийсь топчик. Далі, сардельки, півкілограмова така упаковка. Ось те, що ще я мамі там купувала корм для собак, далі купувала там ще щось, і от каву одну собі, одну їй. Це єдине ще, що я їй не віддала. Я знаю, розчинну каву – це повне гамно, я з вами погоджуюсь, але я все ніяк собі не придбаю каву машину, я дуже собі хочу, але ну, поки немає можливості. А, так, далі молоко, дві упаковки, хліб супертост, це для чоловіка, я їм трошечки інший.
А, ну, хоча я, в принципі, не проти нього, просто там люблю більше чорний, наприклад, там для бутербродиків от з хамоном. Хамон. Далі овочі і фрукти, сливи, на секундочку. А, так, дві упаковки, пачки, банки <laughs> олії, банани. Далі апельсини, тут всього-навсього три штуки на один кілограм. Далі мандарини, ще тут кілограм, навіть трошки більше. А, яблучка, упаковка шість штук. Далі, отакі от креветки, вони були зі знижкою, а за дві упаковки там триста тридцять дев'ять гривень, якщо я не помиляюся, ми з сестрою взяли а, навпіл, тому що ну, ні мені, ні їй не треба дві упаковки. Вони заморожені, я їх кладу в морозилку одразу. Так, далі, ага, ще зразу в морозилку я взяла спробувати отакий от угор, він уже готовий. Написано, що він смажений в солодкому соусі, нарізаний слайсами, ля-ля-ля, заморожений, сто шістдесят грам, теж на нього там якась знижка була, теж кладу в морозилку. Кладу в морозилку третій раз. А, морозиво взяла ще Монако, такі от чотири штучки в упаковці. Так, і в цьому пакеті у нас залишилися два огірочка і а, помідори. Взяла отакі от, я не пам'ятаю, як вони називаються, коктейльні, не коктейльні, але вони дуже смачні. Вони принаймні мають ну, такий смачний смак помідорний. Так, ще одна велика. Опа! Тут більше смаколики, таке для дитини, ну і для нас теж. А, але ще колбаска варена. Далі печиво ось таке, от це більше в садочок дитині, ну там хоча б принаймні таке щось плюс-мінус дозволяють. Попробувати взяла це теж для дитини, ну таке щось, не знаю, якісь драже з печивом. Да, не дуже корисна їжа, тут все взагалі в цьому, в цьому пакеті не дуже корисне. Інколи дехто з нас таке любить поїсти. Що ж ти будеш робити? Далі, спагеті. Так, тут у мене шоколадки десь будуть. Одна отака шоколадка. Взяла отакі от м, смаколики теж новеньке щось не пробувала. Іноді ми таке любимо, тому я, ну, можу собі взяти. І не тільки собі, сім'ї маю на увазі. Далі, я дуже люблю Kinder Bueno. Для мене це одні із найсмачніших просто солодощів, які тільки придумало людство. Bueno – це просто особисто мій великий фаворит. Чотири пачки. Далі тут у нас будуть вафельки.
О, отакі от мілка у нас е, шоколадні, отакі от вафельки з горішками. Десь їх всіх по три, тому що нас троє членів родини, я купую все завжди по три. Е, так, ось третя. Міл, о, так, від Kinder Milk Slice ще і Kinder Pingui. Отакі от теж, там теж їх десь має бути всіх по три. Далі, мені дуже сподобався оцей от Coffee Mate, знаєте, коли особливо немає молока. Я розумію, що це не дуже корисно і взагалі не корисно, тому що склад там такий собі, але я бачила цей Coffee Mate на iHerb, де, по-перше, упаковки навіть з без цукру. Ну, тобто є в складі там якийсь більш-менш натуральний склад, будемо так говорити, і немає цукру. Хочу спробувати. Напишіть, будь ласка, чи ви пробували, як по смаку, тому що смак з кавою мені дуже прям подобається. Да, ще у нас Kinder Milk Slice. Далі ось такі от якісь там супчики теж набрала. У мене іноді чоловік таке на роботу бере. Закидайте мене, будь ласка, тапками, я не проти. Далі, отакий от взяла арахіс, солоний, смажений та запечений. Це насправді дуже смачна штука, але зараза дорога. Далі, паличка колбаси. Ой, так, яєчка. Далі взяла, так, це в нас паштет, я взяла спробувати від Метро Шеф. Не знаю, ніколи не пробувала, мені так здався апетитним. Так, ще одна пачка е, печива. Далі. Кілограм Харібо, щоб ви розуміли, це вишеньки, на них була просто знижка. Реально вигідно, супервигідно було купувати двісті шістдесят дев'ять гривень, наскільки я пам'ятаю, за кілограм. А я іноді сама навіть таке люблю поїсти, а дитині тим більше подобається. Я розумію, що це все не, не корисно, але ну, як є. А далі, ще в мене <laughs> дитина якось, знаєте, періодами не любив, не любив, тут я якось згадав про ці пюрешки, йому вже на секундочку п'ять років, але в якості перекусів він а, любить оці ці пюрешки. Я взяла отакі от мама, е, там банальні яблучко груша і яблучко персик. На соуси від Метро Шеф були також знижки, але при купівлі від двох, тому довелося брати два. Взяла кисло-солодкий соус, мені подобається. Так, далі ще один Milk Slice, ще один Kinder Pingui. Також у мене малий любить Актімель. Йому дуже сподобалось, я якось один раз взяла, він спробував і йому прям дуже сподобалось. Тому от зараз купую. Сметана, сметана. Так, далі. Ось такий от взяла ще соус для український від Руна для заправки, там деяких страв, навіть в пасту додавати або в гречку. Я також люблю, наприклад. Далі сир горгонзола, також Метро Шеф.
Зі знижкою ще була у нас печінка тріски від двох штук. Також я взяла, я люблю бутербродик з печінкою тріски. Хлібчик для себе, ну такий от чорний, бородінський, бородинівський. Угу, на секундочку. А, далі ще, ще у нас один кіндер-пінгві, третій сир. Я взяла, знову ж таки, попробувати від Мас, Метро Шеф, Мастер-шеф. Один взяла отакий мімолет, тут, правда, прям сто грамів, але ну, мене не дуже там інші, да, мої члени родини їдять. От я, наприклад, їм. І гауда, і отаких от взяла там тих, того сто, сто п'ятдесят грам, того сто грам. Достатньо буде. Так, ще один тут якийсь ось супчик гороховий, крем-суп. А, так, ось такі от баріла ще у нас макарони. І ще одна шоколадка Міленіум. Це те, що було на знижках. Отакі от солодощі Міленіум. Ще одна мілка. І я не знаю, як вони це роблять, Рошен, але це дуже смачно. Я дуже люблю іноді таке поїсти. Так, і останній у нас пакетик залишається з товарами не харчовими. Да, трубочки, тому що іноді малий мене просить щось там, знаєте, напої якісь налити і попити саме з трубочки. У нас швабра, яка, яку ми купували в Метро, і насадки на неї теж продаються тільки в Метро, тому насадка на швабру. Ага, тут ще у нас рідкий корм для котячий, теж в цьому пакеті він. А далі вологі серветки, хагіси. Я обожнюю ці вологі серветки, не знаю, е, теж най-, найулюбленіші мої з моменту, ще як в мене дитина була маленька. Так, тут у мене мої засоби для гігієни. А, да, і ще два засоби. Це для інтимної гігієни і гель для бриття. Що вам хочу сказати з приводу а, хімії? Не дуже дешевше, як на мене. От серйозно, в Метро купувати, от, наприклад, я там дивилася, в мене закінчуються деякі товари, от цих прям уже немає, тому я їх купила. А деякі закінчуються, я так подивилася на цінники, м-м, не дешевше, я тут десь зі знижками в якійсь Єві, мені здається, зможу знайти набагато дешевше, вигідніше, тому я не купувала. Або в тій ж Аврорі. До речі, про Аврору відео скоро буде на моєму каналі. Ну і що вам хочу сказати, такий от продуктовий кошик вийшов у мене. Я прошу зауважити, що тут немає абсолютно нічого м'яса для готовки, тому що воно у нас просто вже є в морозильній камері, це було придбано не в Метро. І отак от якось вийшло. Слухайте, для мене, мені здається, дуже прям багато, дуже дорого. І їсти то, по суті, <laughs> немає чого. Напишіть свої враження від такого продуктового кошику, але не кидайте сильно на мене тапками. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!